Всім привіт! Нові знижки АТБ з 31 травня по 6 червня вже. На морозиво гарні знижки, на пепсі, на банани. Далі я покажу більше. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. І так, банани. Ціна 58,95 за кілограм. Авокадо за кілограм, за 100 грамів 15,80. Так, це яблучки, які у нас сортове 29,95 за кілограм. Знижки до Дня захисту дітей на бобчик 19, на наш сік 7,90, сеньорик сік по 5,90, з карткою дешевше. Гречана крупа зараз кілограм 44,90, з карткою 42,66. Своя лінія вермішель 32 гривні 80 копійок. Ось такі витки, макаронні вироби 30,90. Так, делюкс, ось така вермішель 42 гривні 60 копійок. Далі макарони бантики 44,70. Макарони аморосі 42 гривні 60 копійок. Крупа гречана подрібнена 38,90. Крупа ячна 12,60, асорті фруктове горіхове 36,66 і ось таке 37,90, мигдаль 52, суміш ще 50, живчик по 9,90. Так, квас Ярило білий 26,40, батончики по 6,90, 7,20, фітнес, гранула ось така 29,90, ще батончики 8-12 гривень, пластівці кукурудзяні глазуровані 34,90, попкорн Big Bob, фруктові пригоди 28,90. Так, ще на різні гранули, сніданки сухі акції, горошок своя лінія 33,70, делюкс 34,90, олія Стожар Ціна 56,90. Олія олейна, велика баклажка 175,90. Манго консервоване 57,90. Оливки 34,90, чорні своя лінія, ананаси своя лінія, шматочки 51 гривня 70 копійок, конфітюр вишневий 57, джем абрикосовий 77, Наполеон тортик 85, ще ось такі тортики своя лінія, еклери своя лінія 112 гривень, торт суфле БКК 137,90, на десерти, ну, йогурти Марійка акції 19,90, желе і йогурти Дольче 9,60 йогурти Дольче, желе фруктове 11,90. Йогурт Галичина теж по акції 19,90. Йогурти Чудо, сирочки збиті 17,80. Ще Марійка 13,90, 15,50. З ваніллю та какао із шоколадними шариками 19. Агуша дитячі сирочки, йогурти 11,90. І Растішка 7,90. Так, уманське пиво 27,90, горілка Гетьман 125, вино Азнаурі 59,90, біле та червоне. Пиво Хайк 18,90. І ось таке теж 18,90 нефільтроване, безалкогольне 17,20. Королівський смак майонез, менша упаковка 14,70 і більша, тут вже 300 грамів, 26,90. Далі кетчуп до шашлику королівський смак 17,20. Ямі-гамі, такі цукерки желейні по 16,99 в асортименті.
На напій Пепсі без цукру 33,90 Black. І звичайна Пепсі 33,90 теж. Барні тістечко бісквітне 38, рулет бісквітний своя лінія 29,90, такий бісквіт 63,50, Рошен вафлі сендвіч 23,20, молочна та шоколадна вафля. Так, ще на ось такі своя лінія вафлі 10,30 знижка, на цукерки Жако пташине молоко 10,99 за 100 грамів. На ось такі крекери Рошен 33,70. Далі Міленіум шоколадки 26,70, шоколадка Мілка з Орео велика 79,90. Міленіум шоколадки пористі 25,90, цукор 32 гривні 80 копійок, згущене молоко 43,90 своя лінія, Мілка Шокоснек тістечко 17,90, сиркові батончики Злагода 31 гривня, яйця 34,50 за десяток, молоко яготинське для дітей 36,90, молоко ферма, так, голландський вершковий сир своя лінія по 47,30, ось такий сир Baby Bell 69, 60, 16,90, до пюрешки ковбаса 58,50, на сири ось такі акція 47,50, Маасдам, Едам, руки. Ось такий новинка сир 51 гривня, на філата і бринза сири 50-51 гривня. Так, губернаторська ковбаса 25,90 за 100 грамів. Ковбаски кабаноси Маестро 67,40. І ось такі кабаноси з сиром 39,40. Шинка куряча 81 гривня. М'ясна лавка тигриня 64,40 ковбаса, а це ще сосиски тигриня 49,90. Ковбаса тірольська Добров 36,45 за 100 грамів. Намазка з лососем 37,90 паста. Ось такий дзугас сир твердий кубиками 62 гривні 90 копійок. Король сирів 49. Монако морозиво 94,90, тірамісу, полуничний чизкейк. Новинка ось таке морозиво Делюкс Лев, маракуя, вишня та фісташка. Від Ласунки. Ціни 30,90 фісташкове, маракуя 35,90 і вишневе 23,90 по акції. Каштан морозиво, солона карамель та карамель шоколад і полуничне біле по 16,90 в акції. Далі морозиво каштан ваніль 3 ведмеді. Коштує воно 13,90 по акції. І каштан шоколад теж 13,90. Так, це рибка, новинка, оселедець рибниця 23,97 за 100 грамів. Це должна була бути сьомга по акції, але ціна була стара, а в газеті должно було бути ось так. Але то форель, а не сьомга, я не знаю, не знайшла я її по акції. Томат черрі 49,90, оселедець Норвен 61 гривня, оселедець Веладіс 64,90. Так, це курка, тут у нас за 100 грамів стегно 9,40 і гомілка 7,39. Паста креветочна 45 гривень, мішутка вареники з картоплею 29,90, сардина 48,50, помадол паштет Двох видів 29,90. Напій ось такий сидр 41 гривня, біле чернігівське пиво 46, вино ось таке 77, латініум 168, чай ловаре 39, чорна карта кава 115 гривень, яблучні чіпси 50, чіпси лей сметана зелень 37,90, фісташки своя лінія солоні 99, морозиво дитяче з маршмеллоу 14,90, гранді кокос морозиво 16,50, піца прошуто заморожена 79,90. Так, миючий засіб Wash and Free 135,90, ще ось такий гель 76,90, нові гелі для душу по акції 44,90 Меладо. І ось такий теж по акції 76,90. Савекс кондиціонер 69, 131 гривня, ще Wash and Free для посуду миючий засіб 27 і 21 гривня, Шаума жіночі шампуні 76,90, чоловічі 93,90, маска для волосся 109 Калос. Ще ось такі кондиціонери шампуні 109, туалетний папір вологий 27,50.